Вітання! Сьогодні е, розбираємося з подіями, що були двадцять першого липня у Києві, і ще з одним, ну, таким цікавим фізичним явищем. Бо ж були звіти про атаку, згадують пошкодження там метро Лук'янівська, житловий будинок, але одночасно люди писали, знаєте, про вибухи там, де, ну, ніби нічого і не впало. От і спробуємо з'ясувати, що ж це за фантомні вибухи. Маємо для цього матеріали, от стаття «Телеграфу», вона ніби пояснює. Давайте глянемо ближче.
Так, доброго дня. Атака двадцять першого липня, власне, була комбінованою, тобто використовували різні ракети, дрони. І руйнування справді були, це факт. От джерела пишуть про наземну частину Лук'янівської, що її частково пошкодило. І багатоповерхівка у Шевченківському районі теж постраждала, рятувальники там працювали. Тобто це реальні наслідки.
Угу, це зрозуміло. Руйнування були. Але ж тоді як пояснити, от, наприклад, з Ірпеня писали гучні звуки, дуже схожі на вибухи, а прильотів там не було зафіксовано. В статті якраз згадують цей конус Маха. Кажуть, це пов'язано з гіперзвуковими ракетами, ну, типу «Кинджал». Наскільки це, власне, реальне пояснення?
О, оце якраз дуже цікавий момент. Конус Маха. Угу. Це такий звуковий ефект. Він виникає, коли щось, ну, скажімо, ракета летить швидше за звук. Уявіть швидкість звуку в повітрі десь триста сорок метрів на секунду. А ракета летить значно швидше. І виходить, що звукові хвилі, які вона створює, вони просто не встигають розійтися перед нею, вони ніби накопичуються, і ці хвилі накладаються одна на одну, утворюючи за ракетою таку потужну ударну хвилю. Вона має форму конуса. І от коли цей конус, цей фронт стисненого повітря доходить до землі, до нас, ми його чуємо і сприймаємо як дуже гучний звук, як бавовну або навіть, ну, як вибух.
Ага.
Але ключове тут що? Це звук від самого польоту, не обов'язково від вибуху боєголовки чи там роботи П П О. І цей звук, він може поширюватись далеко, на десятки кілометрів від самої траєкторії ракети.
Тобто виходить, що ракета вже могла, ну не знаю, пролетіти десь над іншим районом. Чи навіть далі, а звук від її прольоту, оцей конус, тільки-тільки докотився до людей. Це б тоді й пояснювало, чому чути гучний бах, а поряд ні диму, ні руйнувань. До речі, так у матеріалах вже згадувалось про пасажирські надзвукові літаки. Їм же колись заборонили літати над сушею в Штатах, саме через це, через ці звукові удари.
Абсолютно вірно. Саме через це. Скарг було дуже багато. А якщо говорити про фізику, то форма конуса, його гострота залежить від швидкості. Точніше, від відношення швидкості об'єкта до швидкості звуку. Це число Маха називається. Чим вища швидкість, тим гостріший конус.
І що цікаво, це ж не тільки в повітрі буває. Схожі речі, як пишуть, спостерігають і в космосі. Ну, астрономи бачать такі конічні структури біля пульсаторів, що швидко рухаються. Або от в ядерній фізиці є випромінювання Черенкова. Це коли частинка в речовині летить швидше за світло. Ну, саме в цій речовині. Теж схожий принцип.
Тобто це такий фундаментальний фізичний закон виходить.
Так, це фундаментальне явище. І воно, власне, цілком логічно пояснює оці вибухи без прильотів, про які повідомляли під час атаки, особливо, якщо застосовували гіперзвукову зброю.
Отже, підсумуємо те, що ми можемо взяти з цих матеріалів. Гучний звук, такий схожий на вибух, під час атаки, особливо гіперзвукової, це не завжди означає, що щось вибухнуло чи влучило поруч. Це може бути просто звуковий слід від самої ракети, оцей конус Маха, що прокотився над місцевістю.
Саме так. Це, знаєте, нагадує, наскільки наше сприйняття може бути, ну, не зовсім точним у такі моменти. Те, що ми чуємо, і те, що відбувається фізично поруч, це не завжди одне й те саме. Звук є, а джерело вже далеко.
І це змушує замислитись, знаєте, як ще сучасні технології війни змінюють не тільки саме поле бою, а й те, як ми, цивільні, сприймаємо загрозу нашими власними вухами, нашими відчуттями. Іноді це створює таку, ну, дуже неочевидну картину реальності.
Вітаємо! Сьогодні спробуємо розібратися в одному з найскладніших, напевно, питань – як і коли може закінчитися війна в Україні. Маємо тут з одного боку свіжу заяву з Києва, яку розбирає Телеграф, а з іншого такий собі, ну, зріз західних прогнозів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спробуємо зрозуміти, куди все рухається, чи є якісь точки дотику, чи, може, навпаки, суцільні розбіжності. Давайте заглибимось.
Вітаю! Так, тема, м'яко кажучи, актуальна і, ну, дуже непроста. Спробуємо зіставити ці різні погляди від таких, знаєте, конкретних заяв до ширших аналітичних картин, щоб скласти якесь більш-менш повне уявлення про можливі варіанти.
Отже, почнімо з заяви Андрія Єрмака, голови Офісу президента. Телеграф пише про його, скажімо так, сподівання, що війна може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І там згадується можлива роль Трампа, економічний тиск на Росію. Як експерти, яких цитує видання, це коментують, є там оптимізм.
Ну, скажімо так, реакції, описані в матеріалі Телеграфу, вони доволі стримані. Переважає радше експертний скептицизм, і він стосується кількох моментів.
По-перше, от Володимир Фесенко, наприклад, сумнівається, що Путін взагалі піде на якісь поступки під тиском чи ультиматумами. Він вважає, що Кремль це сприйме просто як слабкість, і що реальні якісь спроби переговорів – це не раніше осені, ну, після завершення їхньої літньої кампанії.
Ага, тобто чекати результатів на полі бою.
Виходить, що так. По-друге, от Олексій Якубін зазначає, що хоча США, звісно, мають інструменти тиску, економічного передусім, але їхнє застосування – це ж палиця з двома кінцями. Є побоювання щодо наслідків для світової економіки, для енергетичних ринків і так далі.
Тобто інструменти є, але чи наважиться їх застосувати наповну – це питання.
Саме так. І Владислав Ферапонтов додає, що такий сценарій, ну, за участі США, можливий лише за умови дуже серйозних санкцій і активної участі Штатів у переговорах. Але він теж каже, що ймовірність цього, ну, радше зменшується. І що сама заява, можливо, це ще й такий собі сигнал для Трампа.
Зрозуміло. Тобто така конкретна надія, висловлена політиком, вона стикається з досить тверезими оцінками експертів щодо перешкод. А як оце все і надія, і скепсис співвідноситься з тими ширшими західними прогнозами на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про які ви згадували? Що кажуть там, умовно, Ренд чи Чатам Хаус?
О, отут картина стає ще цікавішою і, можливо, менш оптимістичною, якщо говорити про швидке завершення. Бо дослідження, яке узагальнює погляди багатьох західних центрів, там і Ренд, і Chatham House, і сі ес ві ес, і інші, воно показує такий собі консенсус. Якщо не станеться чогось, ну, справді кардинального, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік найбільш імовірними вважають два сценарії.
І які ж?
Перший – це так звана довга війна, тобто війна на виснаження. Боротьба триває, жодна зі сторін не може досягти вирішальної переваги, лінія фронту може коливатися, але без стратегічних проривів.
Тобто просто продовження того, що є зараз, по суті.
В певній мірі так. Другий сценарій – це заморожений конфлікт. Це коли активні бойові дії припиняються. Можливо, встановлюється якась лінія розмежування, перемир'я, але політичного врегулювання немає. Тобто сторони не домовились про статус території, про гарантії безпеки і так далі. І це, звісно, залишає ризик відновлення війни в майбутньому.
Отже, аналітики схиляються або до продовження виснажливої боротьби, або до такої собі, ну, нестабільної паузи. А як щодо сценаріїв перемоги? Чи розглядають їх взагалі?
Розглядають, звичайно, але вони, згідно з цими прогнозами, обставляються дуже серйозними «якщо».
От перемога України, вона пов'язується з, ну, справді, кардинальним різким збільшенням західної допомоги. Не просто більше, а значно більше і якісніше. Сучасна зброя, далекобійні системи, авіація – все це в достатній кількості, щоб Україна змогла здійснити великий стратегічний прорив. Деякі аналітики навіть кажуть, що це має бути щось, що створить реальну загрозу для Криму, бо це, мовляв, може запустити якісь політичні процеси вже в самій Росії.
Це дуже висока планка, погодьтеся.
Безумовно. А перемога Росії, з іншого боку, вважається малоймовірною, доки триває оця суттєва західня підтримка України. Такий сценарій, кажуть аналітики, стає реальним лише якщо ця підтримка припиниться або, ну, дуже сильно скоротиться. От тоді Москва зможе нав'язати свої умови, закріпити контроль над окупованими територіями, вимагати нейтралітету України тощо.
І наскільки я розумію з ваших слів, ключовий висновок цих джерел полягає в тому, що обидва сценарії рішучої перемоги чи української, чи російської на найближчу перспективу, тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вважаються менш ймовірними.
Саме так. Менш ймовірними, ніж продовження цієї довгої війни або перехід до заморозки. Це такий, ну, загальний висновок більшості аналітиків, яких узагальнює дослідження.
А що називають ключовими факторами, які можуть змінити цю картину?
Факторів багато, і вони взаємопов'язані. Це, по-перше, звісно, ситуація на полі бою. По-друге, обсяги і, що дуже важливо, своєчасність західної допомоги. Це постійно підкреслюється. По-третє, економічна стійкість обох країн. Хто довше витримає це навантаження. По-четверте, моральний дух і армій, і суспільств. І нарешті, можливі політичні зміни.
Політичні зміни. Тобто вибори, зміни лідерів.
Так, чи то в Москві, чи в Києві, чи, що теж дуже важливо, в ключових західних столицях, от зміна адміністрації у США, наприклад, або якісь серйозні політичні зрушення в Європі, все це розглядається як потенційні такі собі геймченджери, фактори, що можуть змінити правила гри.
Виходить такий цікавий контраст. З одного боку маємо політичне бажання, навіть публічно озвучену надію на швидше завершення, можливо, пов'язану з конкретними очікуваннями чи подіями. А з іншого такий досить прохолодний аналітичний консенсус, який, якщо не трапиться чогось надзвичайного, вказує радше на затягування або на заморозку, яка теж не є справжнім миром.
Абсолютно вірно. От саме цей контраст і демонструє аналіз цих джерел, величезна невизначеність, ключові фактори, динаміка на фронті, обсяги допомоги, економіка, політика – все це в постійному русі. І передбачити точно, як і коли все складеться, ну, вкрай складно. Але загальна думка, що випливає з аналізу прогнозів на двадцять п'ятий рік, швидкого і простого завершення війни, скоріш за все, очікувати не варто.
Наш сьогоднішній розгляд показав, Ну, дуже складну картину. Є певні сподівання, є політичні заяви, але аналітичні прогнози здебільшого малюють сценарії тривалих випробувань або якихось, скажімо так, нестабільних проміжних рішень. І це залишає нас із фундаментальним питанням, яке, по суті, випливає з усіх цих джерел. А що ж тоді має стати тим самим каталізатором? Яка подія, який фактор – військовий, політичний, економічний, чи їх комбінація здатен реально зламати оцю поточну динаміку виснаження чи заморозки і наблизити справжню розв'язку?
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.